У Нововолинську стартував проєкт «Віднова U A». Це національна програма залучення молодих людей до процесу відновлення України через проведення обмінів. Серед учасників понад двадцять волонтерів з різних куточків України і п'ятнадцять молодих людей з Нововолинська. Упродовж п'яти днів волонтери відремонтують та облаштують приміщення молодіжного центру «Нові крила», придбали будівельні матеріали і розпочали ремонтні роботи і у тутешній бібліотеці. Аби, як зазначив керівник молодіжного центру «Нові крила» Павло Медина, зробити це місце ще більш комфортним для дітей та молоді нашої громади.
Ми почали проект, який має на меті створення і проведення серії молодіжних обмінів з ціллю відбудови України. Як чуєте і бачите, на задньому фоні відбуваються роботи, в рамках якого проекту до нас приїхало понад двадцять волонтерів з різних куточків України, які власними силами відновлюють, оновлюють і підсилюють, зокрема, молодіжний центр «Нові крила», а також дитячу бібліотеку, де ми робимо зараз косметичний ремонт, замінюємо електрику.
Павло Медина розповідає, у планах також привести до ладу не тільки саме приміщення, але й територію біля молодіжного центру, щоб можна було проводити різні заходи і на вулиці.
Ми хочемо бачити тут такий скверик для проведення заходів на вулиці. Будемо замінювати сміттєві баки, підкрашувати лавки, робити нові лавки під ялинками, ну і ще багато різних речей, які будуть робитися всередині приміщення.
День учасників складається з робочої та освітньої частин. Для молоді організовуватимуть навчання. На них чекає знайомство з містом, його культурою та історією зокрема.
Півдня волонтери працюють на об'єкті, який в нас, зокрема, це бібліотека, а другу половину дня вони дізнаються про громаду, дізнаються про нашу культуру, відвідують музеї, зустрічаються з лідерами думок, ми проводимо для них навчання. Тому цей проект поєднує в собі не тільки роботу в напрямку відбудови, а й освітню, культурну складову для того, щоб молодь з різних регіонів могла познайомитися з Волинню, зокрема і Нововолинськом.
Програма залучення молоді до відновлення країни «Віднова U A» здійснюється Волинським інститутом права, Міністерством молоді та спорту України, державною установою Всеукраїнський молодіжний центр та громадською організацією Центр політичних студій та аналітики «Ейдос» за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та фінансування урядів Данії та Японії. «Віднова U A» – це національний проєкт, який стартував у різних регіонах країни.
двадцять чотири громади, двадцять чотири обміни, двадцять чотири відновлені простори для молоді. Якщо ви бажаєте долучитися, то Павло Медина розповів, як це зробити.
Зараз відбувається ще так само донабір. Якщо хтось з вас хоче поїхати в якусь з інших громад і допомогти їм відтворити е, молодіжну інфраструктуру, це є проекти і на Чернігівщині, і на Закарпатті, і в центральній частині України. Ви можете заповнити заявку, і так само, як ці молоді люди, які приїхали до Нововолинська, ви можете поїхати в іншу громаду.